Пробачте, бо пунктуальність – це не наш коньок, і це така у нас постійна проблема. Це вже, мабуть, дійсно щось таке азійське в нас просинається. Радий вас вітати, друзі. Радий вітати тих, хто в гості до нас приїхав. Ура! Так, я радий всіх цих бачити людей, бо ви для мене дорогі. І отже, ця ніч знову була важкою, і, власне, ми, мабуть, знаєте, до цього вже настільки звикли, що не звертаємо на це увагу. І мені, знаєте, мені інколи здається, що оця ситуація, до якої ми ніяк не можемо звикнути, я не кажу зараз, що саме так воно і є, але відчуваю це, знаєте, як оте жало, яке було в тілі у апостола Павла, і про яке він просив Господи, і Господь йому сказав, досить для тебе моєї благодаті. Я зараз не кажу про те, що це абсолютно аналогічна ситуація. Не про це я зараз. Я кажу про те, що ми звикли до цього напруження, до тривоги постійної. Ми звикли до того, що над нами гудуть ці шахеди. Ми звикли чути вибухи. Звісно, вночі підриваємося. Я згадую про те, що в перший раз і єдиний раз ми пішли у бомбосховище, це був лютий 22-го року. Після того ми взагалі з дому не виходили. І іноді я сам собі, знаєте, я думаю над тим, як це виглядає збоку. Оце наш стан. Я розумію, що це абсолютно незрозуміло для тих, хто живе за кордоном. Я згадую, як колись приїхав сюди один із посіпак цього кремлівського диктатора, да, бразильський, мені здається, чи посол, і він тоді сказав, це все фейки про те, що тут бомблять, я бачив повітряна тривога, а люди як нікуди не йшли, так нікуди і не йдуть, і все спокійно, всі на дворі. І він цього геть не може зрозуміти. І оце для нас, мабуть, є ключем для розуміння проблем один одного, бо коли ми стикаємося із людиною, яка знаходиться зараз в біді, і ця біда триває роками, ми не можемо зрозуміти цієї людини, ми не можемо зрозуміти її стану. Тобто, ми всі живемо наче в нормальному світі, а ось ця людина постійно щось така нервова, щось така. І тому, мабуть, зараз, от в такий момент, ми маємо зрозуміти, що відчували в свій час серби, відчували чорногорці, албанці, що відчували всі ці люди. Що відчувають весь цей час в Афганістані люди, що відчувають люди по всіх тих країнах, де зараз відбуваються війни, які ніяк не можуть припинитися. І згадаємо, як нам було глибоко фіолетово, вибачте за мою французьку, на ті проблеми в Сьєрра-Леоне чи в якійсь іншій країні. І це, мабуть, і є те, чому ми маємо зараз навчитися, найголовніший урок, який ми маємо зараз винести звідси.
Ми маємо навчитися плакати з тими, хто плаче, і не тільки вчитися радуватися з тими, хто радується. Ми маємо навчитися тому, щоб сприймати, що всі ці проблеми, які відбуваються десь на іншому краї земної кулі, вони також стосуються нас. І так само, як ми зараз волаємо про поміч, ну хтось, ну послухайте, ну невже нема між вами нікого, хто може зупинити це безумство? Ми кричимо до світу, і світ висловлює глибоку стурбованість і таке інше. І це, власне, те, про чому ми маємо зараз вчитися і просити, щоб Господь дав нам своє серце, пережити це все, навчитися всьому цьому. І нехай Господь зараз нас поведе і в поклонінні, і в тому, щоби терпляче, це вже я знову, це вже мої знають, всі, хто в нас в церкві, це я вже сам до себе кажу, з терплячістю благословляти тих, хто запізнюється, хто прийде невчасно, хто не буде, на мою думку, шанувати Господа своїм вчасним приходом. Терпи, Олександре, терпи, благословляй, підійди, потім поговори з цими людьми, дізнайся, що з ними сталося, благословляй. Бо, знаєте, ну, мені дуже важко час від часу буває це все виносити. І тому <laughs> це я зараз до себе кажу і до вас. Будемо благословляти один одного. І будемо намагатися зараз прийти поперед лице Боже і побачити його таким, яким він є. Не таким, яким нам хочеться його бачити. Бо інколи ми бачимо, і нам дуже зручно бачити його немовлятком, який лежить на руках у Марії, або там в яселках він лежить. Нам приємно бачити його немічним, умилятися серцем. І геть некомфортно бачити його таким, яким його побачив Іван Богослов на острові Патмос. Але саме таким він є зараз. І залишиться назавжди. І тому станемо зараз перед ним і поклонимось йому. Царю наш, Отче, дякуємо тобі за те, що ти прийшов у цей світ і явив нам самого себе в Сині Твоєму. Дякуємо тобі, Господи Боже, за те, що, подивившись на Твого Сина і вглянувшись в Нього, ми можемо побачити Отця Небесного. Дякуємо тобі за те, що ти увійшов у цей світ в немочі, щоби сила отцівська з'явилась тобі, Господи Ісусе. Дякуємо тобі, Боже, за те, що Твоя сила долає те, що не може здолатися ніякої іншої сили, те, що здається нам тілесно нездоланним. Дякуємо тобі, Господи, за те, що ти кожній владі земній поставив свої межі і терміни, в яких вона буде існувати і творити свої діла. Дякуємо тобі, Господи, за те, що не тільки злим людям, але й добрим людям ти дав тут на землі місце, так, щоб вони творили добро в ім'я Твоє, поклонялись Тобі і возвеличували Тебе, Господи, і возвіщали Твою славу. Господи, ми зараз стоїмо перед Тобою в нашій немочі, і ми просимо Тебе, Господи, те, що ми читаємо в Писанні, те, як ми бачимо, як Ти діяв в тій першій церкві, Господи, це наша мрія.
І ми дуже просимо Тебе, Господь, щоб Ти діяв серед нас так. Ми просимо про це, Господи Боже, і молимо, щоб Ти дав нам сміливість увійти в такий стан, бо знаємо, що Ти будеш діяти не тільки в потузі своїй, виявляючи силу в зціленні, в знаменнях і чудесах, але Ти будеш судити так само, як Ти судив колись Ананію і Сапфіру. Благослови нас, Господи Боже, в цій сміливості стати перед Твоїм лицем і подивитись Тобі, Господи, в лице, бо знаємо, що немає нічого прекраснішого, ніж Твоє лице. І у всьому всесвіті, Господи, Ти з неба дивишся на нас найпрекраснішим лицем Твоїм, щоб відвернути наш погляд від того злого лиця, яке, побачите, буде означати кінець. Тож дякуємо Тобі, Господи, за надію життя, яку Ти даєш нам зараз. Дякуємо Тобі за те, що можемо дивитись на Тебе, Боже, і знати, що світло Твого лиця перемагає будь-яку темряву. І ми просимо, Господи, щоб ця темрява була переможна сьогодні і в нас, і завтра, і післязавтра. І нехай, Господи, ця перемога, яка перемагає світ, віра наша, нехай, Господи, стане зараз потіхою нашою і наших братів і сестер, які біля нас стоять. І нехай, Господи, ця потіха стане потіхою всього нашого народу. В ці темні часи воссяй над нашою землею. Амінь.
Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу принести, щоб тобі віддати кожен свій тягар. О, небесний Батько, ти всесильний цар, ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу принести, щоб тобі віддати кожен свій тягар. О, небесний Батько, ти всесильний цар, свят, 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 наш Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти.
Всемогутній Боже, над царями цар, дай води живої спрагненим серцям. Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести, всемогутній, всемогутній Боже, над царями цар, дай води живої спрагненим серцям. Ми прийшли сьогодні у святий твій дім, щоб тобі одному славу вознести. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти, що він був, що він був і що є, і що має прийти. Господь мене відкупив, гріхи мої він простив, вірю я, вірю я, забрав всі сумніви, страх, моє життя в надійних руках, вірю я, вірю я, Господь, Господь мене відкупив, гріхи мої він простив, вірю я, вірю я, забрав всі сумніви, страх, моє життя в надійних руках, вірю я, вірю я, підійму, підійму я прапор, мій Бог смерть переміг, мій Спаситель живий, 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 мій Спаситель живий. Господь мене відкупив, гріхи мої він простив, вірю я, вірю я. Забрав всі сумніви і страх, моє життя в надійних руках, вірю я, вірю я. Господь мене відкупив, гріхи мої він простив, вірю я, вірю я. Забрав всі сумніви і страх, моє життя в надійних руках, вірю я, вірю я. Підійму я прапор, мій Бог смерть переміг, мій Спаситель живий, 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 мій Спаситель живий. Свободу дав ти нам від гріха і силу Царства Божого звіщати буду я. Свободу дав ти, свободу дав ти нам від гріха і силу Царства Божого звіщати буду я. Мій Спаситель живий, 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 навік живий.
Бог покликав нас з різних народів і дав ім'я нам своє. Бог покликав нас з різних кінців землі і дав нам серце одне.
Бог покликав,
Бог покликав нас з різних народів і дав ім'я нам своє. Бог покликав нас з різних кінців землі і дав нам серце одне. Коли ми разом сильні ми, коли ми разом, Господь серед нас, коли ми разом, любов Христа, як ріка,
лється з небес на нас, коли ми разом,
коли ми разом сильні ми, коли ми разом, Господь серед нас, коли ми разом, любов Христа, як ріка,
лється з небес на нас,
лється з небес на нас.
Ми є церква, ми є тіло Христа, ми відкуплені кров'ю Його. Сили пекла не подолають нас, тому що з ним непереможні ми. Ми є церква,
ми є церква, ми є тіло Христа,
ми відкуплені
кров'ю Його. Сили пекла не подолають нас,
тому що з ним непереможні ми.
Коли ми разом, сильні ми, коли ми разом, Господь серед нас, коли ми разом, любов Христа, як ріка, лється з небес на нас, коли ми разом, коли ми разом, сильні ми, коли ми разом, Господь серед нас, коли ми разом, любов Христа, як ріка, лється з небес на нас, лється з небес на нас, лється з небес на нас. Бог наш Отець, а ми його діти, ніхто не вміє так, як він любити. Його творіння такі унікальні, радісні, добрі, щирі, веселі, часом печальні. Бог наш Отець, Бог наш Отець, а ми його діти, ніхто не вміє так, як він любити. Його творіння такі унікальні,
радісні, добрі, щирі, веселі, часом печальні.
Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас.
Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив.